Чому електрички настільки популярні? Ну, по-перше, ви всі знаєте, що їздити на електрокарах значно дешевше, ніж на бензинових, газових, дизельних машинах. По-друге, інфраструктура міст настільки розрослася, що в принципі сьогодні свою електротачку ви можете зарядити біля будинку, на парковці супермаркету, торговельного центру, на автозаправній станції та в принципі будь-де. А якщо у вас в принципі приватний сектор, то взагалі ніяких проблем. По-третє, ви максимально звільнені від технічних обслуговувань, бо по суті все, що вам треба, це дивитися за підвіскою вашої машини. У вас немає двигуна внутрішнього згорання, вам не треба міняти мастило, не треба міняти ГРМ, вам не треба міняти, слідкувати за коробкою передач, міняти там дороге масло. Коротше, це дуже і дуже дешево. По-третє, ціни на автомобілі, електричні автомобілі в Америці дуже сильно впали. Я вам чесно скажу, я ніфіга не розумію, що відбувається. Але якщо ще рік назад мені сказали, що Tesla Model 3 можна привезти в загальний бюджет 20 тисяч доларів, я б не повірив. Але на сьогодні це так. І це відбувається не тільки з Теслами, бо сьогодні я прораховував таку цікаву машину, як Ford Mustang Mach-E, електричну повністю, повнопривідну 2021 року з пробігом 11 тисяч миль. Так ось сьогодні її можна привезти в загальний бюджет з ремонтом 27 тисяч доларів. Для вашого розуміння, такі машини в Україні сьогодні продаються мінімум за 44 тисячі баксів. І це ще не все. При покупці автомобіля електричного з Америки ви всі свої кошти вкладаєте в машину, а не платите за бумажки. Для прикладу, розмитнення звичайної бензинової машини, яка коштує 20 тисяч доларів, обійдеться приблизно в 5,5 тисяч баксів. Для електрички це всього лише 86 доларів. Якщо це перша постановка на облік, то за звичайну машину бензинову за 20 тисяч доларів ви сплатите акцизного збору 17 тисяч гривень. Для електрички всього лише 700. І це ще не все. Майбутнє подорожчання бензину, саме підвищення акцизу, призведе до підвищення цін на пальне. Будете заправлятися не по 53 гривні 55, а по 60 з копійками. А ще з 2030 і 2035 року більшість світових автовиробників повністю відмовляються від розробки двигунів внутрішнього згорання. І це значить, що майбутнє за електричками. Якщо ви дивитесь собі електрокар, не знаєте, який вибрати, але не знаєте, яка ціна буде його, будь ласка, звертайтеся, я покажу приклади, розрахунки, проконсультую, як це краще зробити, і привезу вам гарну машину вигідно.